Пані та панове, українство, мої вітання. Тримайтеся, тримаємося. А поки що з Берліну ще трохи віршиків від мене. Цей називається досить тупо. Я, мабуть, придумаю щось краще. Наразі він зветься «Я почав ходити». А чому? Саме дивіться, слухайте. Я тут почав ходити на поетичні читання. Це сталося недавно, на минулому, власне, тижні. І відразу, хоч і з бажанням, але без попередження і зненацька, відвідав їх, ці читання, я і у четвер, і у понеділок. У перші ж, перший ж тиждень два рази. І обидва рази, хоч і не був готовий, не встигав, та все ж і в понеділок, і в четвер, якимось незрозумілим дивом я опинявся на сцені. Коло мікрофону стояв і мусив щось читати. І читав. Четвер то взагалі був день, наче керований не з цього світу, якоюсь небесно-поетично-креативною і, звичайно, за сучасних обставин, обов'язково військовою адміністрацією. Я, звичайно, запізнився, як завжди, хоч і намагався цього уникнути, і тому ні на що не сподівався. Тому, коли мене покликали на сцену, все раптом втратило реальність. Мене серце ледь не стало. Мені було так страшно. Мені було страшніше, аніж в понеділок. Я нервувався. Нервувався дуже сильно. Занадто нервувався. Але начебто все й непогано якось і пройшло. Щодо інших виконавців, тут я не казатиму багато. Серед них було декілька таких, що мене просто наскрізь прошивали своїми словами, що викликали сльози в мене на очах. Талановиті, класні виконавці.
А після, після офіційної програми ми, осіб десь двадцять, поціновувачі краси, письменники, поети, ми сиділи до третьої ранку, накурювались, випивали. Інколи хтось намагався говорити, але це ну, марно, марно. Здебільшого більшість з нас натомість обирала мовчання. І, дослухаючись ретельно, намагалася розчути ритм буття, тихий світу шепіт. І це було дійсно круто. Мені так круто не було вже дуже давно, більше року. Я так круто не почувався. Вечір поезії, оповідань у прокуреному барі, мистецтва та натхнення, вечір вшанування. У зосередженій, прихильній увазі аудиторії. Єдність зали і сцени, мікрофону та стільців, мистична єдність, я б сказав. Незримістю, присутністю благословила нас. Так я відчував, щоб привітати радісним мовчанням той вечір творчості, краси, мистецтва та дивомислення, підтримки і спілкування. Час настав, на жаль, він завжди настає розходитися. Тому автобусами Берліну, так званими найтбасами, що їздять уночі, своєї квартири я дістався десь о четвертій ранку. Лягати спати сенсу, власне, вже не було. Ну, я сів писати і писатиму далі. Слава Україні!